Сесія розпочалася і одразу до наболілого. Підприємці Калинівського ринку звернулися до депутатів з черговими проханнями не вивозити контейнери з п'ятого сектора навіть після 4 липня.
Не руйнувати робочі місця підприємців, продовжити з ними договори оренди, поки не буде затверджено проект реконструкції п'ятого сектору відповідними службами.
Пропозицію підприємців на сесії вислухали, але без особливого ентузіазму. Віталій Михайлішин до цього звернення поставився скептично, сказавши, що кілька людей не можуть впливати на думку загалу.
Це не думка підприємця, думка 5, 7, 10 підприємців. У нас 20 тисяч підприємців на Калинівському. Ну не може 5-10 підприємців ходити і займатися політикою, займатися тим, чим не потрібно.
Далі перейшли до порядку денного. Напередодні Петрівського ярмарку, який незабаром пройде у Чернівцях, у фінуправлінні вже підрахували доходи від його проведення.
Враховуючи уже фактичні очікувані надходження внесків від учасників, які будуть приймати участь в Петрівському ярмарку, збільшити обсяг доходів і видатків Цільового фонду соціально-економічного розвитку міста на суму 93 тисячі 497 гривень.
Ці кошти вирішили розподілити між різними департаментами і відділами міськради. Говорили на сесії і про розвиток систем теплопостачання Чернівців. І хоч підсумки опалювального сезону у нас одні з кращих в Україні, є й чимало проблем. На їх вирішення з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень. Вистачить їх на найнеобхідніше. Потрібно ж значно більше.
В цьому році передбачені значні кошти, вже проведений тендер. Ми будемо капітально ремонтувати котельну Південну 1, ми будемо ремонтувати котельну на Узбекській, переводимо людей на індивідуальне опалення. Це вимагає значних зусиль.
Запропонували на сесії міської ради перейменувати кілька чернівецьких вулиць. Вже провели дводенне громадське обговорення цього питання. Участь у ньому взяли 300 осіб.
Більшість чернівчан, які взяли участь у заході, висловились за перейменування Аркадія Гайдара на Пилипа Орлика. Дещо меншу підтримку отримала пропозиція перейменування вулиці Валерія Чкалова на Івана Мазепи.
Депутати запропонували внести це питання на розгляд однієї з наступних сесій міської ради, а проект рішення щодо програми розвитку Чернівецького аеропорту вирішили зняти з порядку денного на доопрацювання, запевнивши, що проблеми там залишаються одні і ті ж – борги, затримка зарплати та реконструкція злітних смуг. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.